До чого тут гігієна? Гігієна тут не тільки будувати хату одну від одної.
Можна? Добрий день.
Доброго дня.
Ви приймаєте чи ні?
Обізвались ще.
Приймаємо.
Добре, молодці.
Приймаємо.
Моя Оля, що хоче, то говорить. Давайте звати мені лад, добре?
Це така купайочка.
Угу.
Опа, такі чоботи теплі, може, я в них вже майже не ходжу.
Чому тихо?
Так.
Може.
Що, Таня?
Хтось там візьме, добре чи ні?
Добре, ставте все.
Добре, добре.
Все тут добре.
От і така от дубленочка.
Угу. Я ставлю до дубльона.
Оце купайка нова.
Ага, добре.
І більше нічого нема.
Та й то добре, дякуємо вам.
Та нема за що. Хай гріється на здоров'я. До побачення.
А що складаєш? Та я хотіла закрити.
Іде Каріна на шашлики.
Привіт.
Ну що, заберіть?
О,
Для дітей. Ви казали дві жінки.
а.
Ну, там.
Так. Так. Ми ще складаємо, речі сортуємо. Чи ставити то окремо.
Ну, а то вона хіба сумку не йде.
Витягу.
То куртка.
І той кулячок вам теж?
О.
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 Я буду І там от має шістдесят що. А, ну то ще там приїде. Ну, Трускавець, на проблема була на машині, він приїде забере. Вона проблема з віднести. Чи хтось літній прийде, то він забрав, або ми. Ну, це нема проблем, зараз нормально
Ну, ну,
Ти можеш знімати так?
Добрий день.
воно може просто забрати, правильно?
Доброго дня.
А де подавати?
Дитячі речі сюди, а для воєнних сюди.
А, та в мене тут переміжку трохи йде.
А, ну тоді давайте, так?
Ну, давай ми посортуємо.
Ми зараз сортуємо.
А та нема за що.
Дякуємо.
Ви тут в одну е, склали ще горщик і пару іграшок. Може треба буде, де може будуть такі до ялинки одіти або ще щось.
Ага, ну ми тоді ставимо біля.
Добре, ставимо сюди. Все туди лапай? Все, дякую.
Дуже дякуємо.
Та нема за що.
Я думаю, що може знайдеться якась машина, може
Ну то правильно, все.
А я з А дивися, було.
у нас є, ну тут одна знайома, вона лукучу, тобто вона на машині багажник, тобто вона багажник поставить і щось там ззаду буде.
Я запуталась деякі кульки.
Ну так, що ви це все зібрали, а вже відвезти, то вже хай Карітас щось подумає.
Так, Може, ну, ми своїм привозять, зараз я приймаю, вони там, в принципі, теж розсортовують.
Може, довгі село, чуєш, ставити сюди?
Ми тут як мінімум, як можемо, там більш-менш там теплі речі, такі більш літні речі, ми ну, але це.
Одна, одна чорна шапка. До Олі, до Олі, де шапки дві? А ні, то жіночі, де так.
Якщо чоловік... Чата, якщо шапки ж наші чорні, то їх можна буде перешити до чоловічі. Дайте сюди.
А ті во дві дитячі.
Дитячі до дитячих. Ну давайте до жіночих, ставте раз.
Закінчилися.
Ще?
Камера ще є. Тата пара це підштанники.
А то там, ну, перше, ну поки зараз складаємо і такі Такі фігні не такі там не таскали.
А це, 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 це дружба.
Та, все не трошки.
То
А ще люди тільки що приходили?
так, я тільки там курей викинула.
Ну, додому їх б'є. Туалет. Ну, то мій скайп.
Картон.
А ще люди такі якісь приходили.
Я не знаю.
Що ви робили?
Складала.
А, та, та.
І Олю малювала.
Чекайте, ми перші куртки, а светрами ми букет зверху малюємо. Ну, типа, ти поняла.
Держа. Чап.
Знаєш, чітких піджаків є.
Все, значить, светр став.
Підстарити.
Якщо що,
Ні, вже светр.
Я навіть так.
Я все додала.
Зразу стапом. Ну, давайте так.
Давайте Зовсім
Тут все не змирено.
гріхів, коли стали на двох, як трохи холодне, лише
Ага, саме нічого не можна.